Швидко, смачно та доступно. У центрі Коломиї розпочинає роботу новий заклад харчування – ресторан «FONTANA». Уже 13 червня усі можуть завітати на смачні та збалансовані сніданки, обіди та вечері. Щодня кілька варіантів меню, яке впродовж тижня не повторюється.
Це буде кухня українсько-європейського стилю за новими сучасними технологіями. Наші гості будуть мати змогу ознайомитись із стравами до того, як вони зроблять замовлення. У нас працюватиме лінія, що надасть вам змогу швидко і смачно пообідати, оскільки вам не потрібно буде довго чекати на приготування наших страв.
І усе це за доступною ціною, наголошує адміністраторка ресторану «FONTANA» Наталія Бірчак.
Ми вас приємно здивуємо нашими цінами, тому що зараз дуже нелегкі часи в нашій країні, як ми знаємо, і ми старалися це зробити для людей, тобто, щоб це було доступно для кожного.
У ресторані «FONTANA» можуть одночасно розміститись до 100 людей. Та це не просто їдальня, а місце, де можна перепочити і надихнутись на вдалий день. Цьому сприяє вишуканий і сучасний інтер'єр закладу, до створення якого долучилось чимало фахівців, ділиться дизайнер Василь Бойчук.
Щоб люди відчували себе спокійно, щоб тут був затишок, був комфорт, приємно.
Коломиянка Юлія завітала на презентацію нового закладу. Каже, втішена, що в рідному місті всупереч складним обставинам та війні в країні розвивається бізнес. Впевнена, обов'язково прийде з подругами ще не раз пообідати у «Фонтану».
Ми працюємо з дівчатами багато кожного дня, і кожного дня ми кудись ходимо на обід, обідати. Тоді ми точно будемо сюди приходити, бо тут дуже-дуже смачно і затишно.
Відкриття ресторану стало можливим завдяки невтомній праці людей, команді професіоналів та насамперед завдяки Збройним силам України.
Завдяки їм ми можемо працювати, жити і створювати щось нове саме для вас.
Працює ресторан лінійної кухні «FONTANA» у самісінькому центрі Коломиї, у новому будинку біля центрального фонтану Коломиї «Водограй любові». Усіх чекають щодня, окрім неділі, з 9 до 19 години. Найближчим часом запрацює доставка до вашого офісу та дому.